Привіт всім на каналі Біле озеро, виноградник Єременко. Сьогодні 18 серпня 2025 року. І хочу показати вам наш кишмиш улюблений американської селекції Аватар. В цьому році він, як завжди, працює. Аватарчик. Зараз підемо на другу сторону. Ось з цієї сторони розташований він на двохплоскосній шпалері. Ось і пішов наш красавчик радувати око. Аватарчик. Грузочка вам, будь ласочка. Це все аватарчик. З цієї сторони я показала. Там кусочок рукава було, і то нацеплялося його. І далі він йде. Я демонструю вам його можливості. Аватарчик, це все аватарчик, аватарчик. Ось крайня гроздочка. По цьому кишмишу, що ми можемо сказати, по ньому вже сказано, розказано, пересказано, але він з року в рік нас радує добрими врожаями, ягодкою довгенькою. І ще кишмиш стопроцентовий. І дивіться, ще ямочки є. Деяких немає ось теж. Але аватарчик не підводить у нас уже скільки років. Молодець, трудяшка, хрумка, тверда, м'якіть м'ясиста, рудимента немає, кісточок немає, кишмишик, аватар американської селекції. Оправдує себе прекрасно. Ви бачите, де даже подекуди по дві грони на пагін. Аватар. Лоза визріває аж до верху. Дивіться, тут у нас пилюка кілограми лежить, залежі пилюки. Але аватарчику ні по чому. Цей рік я його не витирала, щоб люди бачили, що він у нас не дуже презентабельного вигляду. Але нічого, солодка, смачнюча, хрумка і кишмиш, крупненька ягодка. А це підійшли до другого кущика аватарчика. Хочу вам показати, як він плодоносить на короткій обрізці. Ось дивіться, тут запасу деревини практично немає.
Ось дивіться, цей рукавчик, ну, сантиметрів 80, і на ньому все одно начіплялося скільки гроночок. Це далі щось тут його бабахнуло морозом, навіть. Нічого. А тут слідуючий рукав, ось показую вам. Ось іде він. Ну, може, метра два. І всередину на ньому гляньте, який врожайчик. Так що, якщо хтось каже, що аватар не урожайний і на короткій обрізці його не можна, а тільки на арки, то це велике заблуждення. Ось вам аватарчик показує і тут результати. Це кущик, звісно, молодший, чим той наш старий кущ. Але він старається і не відстає. Ось вам і короткі обрізки. Аватар. Товарний вигляд на висоті. Люди до цих пір він їм не приївся, хоча він вже не один рік в Україні і практично в кожного виноградаря він є. Але на ринку він має попит. Аватарчик, наш улюбленець, красунчик. Підійшла до форми, яку ми поважаємо з чоловіком, Водолій Гусаковського. Кожен рік навантаження показую, навантаження. По дві грони на пагін. Це одна сторона. Ягода крупненька, жовтенька. Воно ще в стіні. Зараз підемо на сонечко, я покажу з тої сторони. Ви бачите, він аж відсвічує. На цей термін він готовий. Гляньте, грона величезні. Ягодка крупна. Це потерлося агроволокном, блищить. А так у нього пруїн, матовенька, солодка, дуже яскравий мускат прекрасного смаку. Лоза вже визріла. Гляньте, з тої сторони теж він, там далі грона. І теж по дві грони на пагіну вже прибрали там декілька. Водолій. Всі його хотіли. Подивитися, який він. Ну, я демонструю, будь ласка. Тут грона гарні, великі, товарна, смачна ягода привабливого жовтого, жовтенького кольору.
Це прийшли на другу площину. Знову демонструю грона. Ось трошки було морозом бахнуло, ви бачите, немає. А це далі він пішов. Я ще не обривала листя, він внизу там ховається. І тут, бачите, грона гарні, ягода крупнюча. Водолій заслуговує високих похвал. Тут уже, ви бачите, прибиралося трохи по дві грони. Ось, бачите, ось зрізала. Це не то, що я там вам щось хочу захвалити, показати. Я показую реально, що в нас є. Ви бачите, ось теж грона зрізана. Водолій Гусаковського. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Всім мирного неба, доброго здоров'я, хороших врожаїв і всього самого найкращого. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.